У чотирьох громадах Вінниччини вперше працюватимуть патрульні. На Вінниччині проходить набір до новостворених підрозділів. До лав поліції запрошують місцевих мешканців, готових дбати про публічну безпеку та порядок. У нас на зв'язку Віктор Постоловський, старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції. Мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про набір, хто може подати заявку на конкурс та, власне, в яких громадах будуть працювати новоствори... нов... нові патрульні.
Робота патрульних, які збираються до лав патрульної поліції, буде базуватися на території Хмільницького району, тобто це колишній Калинівський, Козятинський та Хмільницький район. Базуватися управління буде у місті Козятин. Вимоги, які ми маємо до кандидатів, це громадянство України, вік від вісімнадцяти років, повна загальна середня або вища освіта, наявність посвідчення водія категорії Б та готовність до відряджень у межах території України. Також серед приємних бонусів цієї професії є саме заробітна плата, яка буде починатися від вісімнадцяти з половиною тисяч гривень, а також додатково на час саме воєнного стану в Україні плюс десять тисяч до заробітної плати.
Окрім заробітної плати, які ще умови праці пропонуєте новобранцям?
Звичайно, в нас буде відпустка тридцять днів плюс, в залежності від стажу роботи в органах патрульної поліції або загалом в поліції, санаторно-курортне лікування на, на базі е, курортів та баз відпочинку систем В В С, М В С, безоплатне обслуговування в закладах охорони здоров'я М В С та можливість навчатися у профільних вишах нашої країни, які входять до закладів системи М В С за державним замовленням, що дає можливість отримувати, хто не має вищу освіту, а хто бажає базову, крім базової освіти, другу вищу освіту.
Дуже дякуємо вам за те, що доєдналися до ефіру та за пояснення. На все добре.
До побачення.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Віктор Постоловський, старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції.